На початку липня в Україні очікується посуха та спекотна погода, але все ще місцями йтимуть дощі. А де саме, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, першого липня, дощитиме лише у Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. А вже на всій решті території країни очікується суха сонячна погода. Нарешті можна буде натішитися сонцем. Все ще буде вітряно, пориви сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде невисокою, всього від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Лише на узбережжі Чорного моря буде тепліше до плюс двадцяти шести градусів. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. На півдні вночі до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, другого липня, дощі та хмарна погода буде у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території України очікується сонячна суха погода без опадів. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Прохолодно буде у східних областях, а також у Сумській та Чернігівській. Вдень всього від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. А ось у решті областей країни потеплішає та вже буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі по всій країні від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У четвер, третього липня, опадів в Україні не передбачається. У всіх областях буде панувати чудова сонячна погода. Вітер стихне, буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Лише у східних областях пориви сім-дванадцять метрів на секунду. Вже з цього дня увірветься спека. По всій країні очікується від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі ж буде від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!